Гей, гу, гей, га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей, гу, гей, га, чорти ми лісові, гей, гу, гей, га. А як прийдеться стати зі зброєю в руках,
Є-є-є-є-є. Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не знаєш, куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. То поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Є-є-є-є-є.
Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Можна підспівати. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є, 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 є. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Є, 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 є. Надія є, надія є, надія є, є, є. Надія є, надія. Є, є, є. Спасибо!
Для когось цей день є святковим, для когось не святковим, для когось просто черговий вихідний день. Але я гадаю, що сьогодні тут зібралися патріоти нашої держави, вільні люди, які прийшли сюди не по примусу, а за покликом серця. Незалежність – це завжди, це слово синонім слову воля. Вільна людина в нашій державі повинна почувати себе комфортно і приймати участь у різних заходах без примусу з боку керівництва на роботі. А тому дякую, що ви сьогодні тут зібралися. Зараз пропонується заспівати для початку нашої сьогодні акції, заспівати гімн. Всі знають слова. Ні слава, ні воля, ще нам, Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем браття козацького роду.
Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, над нами сонце сяє, гармати б'ють, здрігається земля, і гордість грудь аж розпинає. За волю смерть нам не страшна, і гордість
Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Смерть нам не страшна.
Україну! Всіх нас поведе! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Родину на ножі! За ножі!
Ми йдем вперед.
Моя! Батьківщина! Одна! Вільна! Одна! Країна! Моя! Лозова! Моя! Батьківщина!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Буде Україна вільна, буде ненька самостійна. Гей! На ножі, на ножі! Батько Бандера ще до нас прийде, гей! І за Україну всіх нас поведе, гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, гей! Рожину на ножі, на ножі! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Виходьте з автобуса, приєднуйтесь до нас. Якщо хто не знає, сьогодні День Незалежності України, 22 річниця.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, гей! Ворожину на ножі, на ножі! Батько Бандера ще до нас прийде, гей! І за Україну всіх нас поведе, гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, гей! Рожину на ножі, на ножі!
Ну, в цілому акція проходить нормально, так?
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Одне! Місто! Одна! Країна! Моя! Лозова! Моя! Батьківщина! Одне! Місто! Одна! Країна! Моя! Лозова! Моя! Батьківщина! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!
Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Одне! Місто! Одна! Країна! Моя! Лозова! Моя! Батьківщина! Одне! Місто! Одна! Країна! Моя! Лозова! Моя! Батьківщина! Одне! Місто! Одна! Країна! Моя! Лозова! Моя! Батьківщина! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Одне! Місто! Одне! Країна! Моє! Лозова! Моя! Батьківщина! Одне! Місто! Одне! Країна! Моя! Лозова!
Ще досі продовжують стверджувати, що Україні незалежність була так подарована і взагалі, знаєте, чисто випадково ми отримали незалежність. Навіть на місцевому рівні ми знаємо, що це неправда. В 20 столітті тут відбувалися ну, грандіозні події в 17-му році, пізніше, в 20-ті роки, були відомі бої з московсько-більшовицькими окупантами. Далі українці, як вільні люди, пострадали від Голодомору. Багато сел було взято на так звану чорну дошку. На цю дошку бралися саме ті села, які боролися так чи інакше проти нової більшовицької влади. Далі в Лозовій жило багато людей. І зараз є люди, які були сюди заслані з Західної України, і їх родичі. Ми знаємо, відомо, що тут жив і брат відомого письменника Євгена Сверстюка. Не секрет, що в 90-ті роки в Лозовій почав створюватися рух за незалежність. З'явився Народний рух України, з'явилася Українська республіканська партія, спілка української молоді. А?
Просвіта, ну і решта організацій. Цю далі підхопили такі, як скаутська організація «Пласт», потім партія «Реформи і порядок» і ряд інших організацій. Зараз ми стоїмо знову ж таки на святому місці, де це хрест пам'яті героям України, які загинули, які змагалися за незалежність в 17-21 роках. Але взагалі цей хрест усім героям України, незалежно коли і як вони змагалися за цю незалежність. Наш борг перед тим поколінням, як кажуть, що ми не заслуговуємо на гарне майбутнє, якщо не пам'ятаємо про свою історію. Я думаю, що ми повинні пам'ятати про свою історію, будемо мати гарне майбутнє. Цей хрест завжди опікувався громадськими організаціями, політичними партіями націонал-демократичного спрямування. Зараз цю ініціативу підхопила Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Центр громадських ініціатив «Народна дія», інші люди. Тому зараз ми покладемо квіти до Хреста пам'яті Героям України від цих трьох організацій, а потім від кожного з нас.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.